Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Місія Ісуса, заради якої Він прийшов на землю, була буквально просякнута любов'ю, любов'ю незбагненною, неземною. Про це ми читаємо в Євангелії від Луки в 19 розділі. «Син бо людський прийшов, щоби знайти та спасти, що загинуло». Протягом історії багато завойовників захоплювали чужі країни, сіючи жах і смерть. Інші вирушали в далекі мандрівки відкривати нові землі в пошуках слави і багатства. Але Ісус, князь небес, зробився слугою і прийшов в цей світ шукати і спасти загиблих. А чи варто було рятувати загиблих? Хіба він не міг створити нових людей на цій або іншій планеті замість загиблих? Звісно ж, міг. Але людина з її сумнівами і невпевненістю, комплексами і слабкостями, егоїзмом і гордощами, лицемірством і облудністю є об'єктом великої любові Христа. Ісус не залишив людство, а прийшов в цей світ шукати людей, котрі володіють певною внутрішньою силою. Наша сила – це внутрішня сила, але приходить вона ззовні. Вона позначена любов'ю, з якою Господь ставиться до нас, довірою, яку Він має до наших потенційних можливостей. Саме любов Ісуса перетворює нас, грубе каміння, на рідкісні коштовні самоцвіти. Протягом моєї проповідницької діяльності до мене постійно приходять люди, які говорять: «Я великий грішник, Ісус не прийме мене. На мені тяжкий гріх, тому Ісус не стане мене спасати». Наш вірш на сьогодні дає надію таким людям. Син бо людський прийшов, щоби знайти та спасти, що загинуло. Саме заради грішників Ісус прийшов у цей світ. Мені розповіли історію Івана, нещасного алкоголіка, котрий через пияцтво втратив людську подобу, добру роботу. Одного разу ввечері дружина Івана прийшла до бару, де він пив із приятелями, і поставила перед ним тарілку, загорнену в папір. «Любий, – сказала вона, – здається, ти не маєш коли прийти повечеряти додому, тому я вирішила принести твою вечерю сюди». Усі присутні зареготали. Іван запросив друзів пияків розділити з ним вечерю, але, розгорнувши папір, вони побачили порожню тарілку, на якій лежала записка. «Любий, сподіваюся, тобі сподобалася вечеря. Це все, що сьогодні є в мене і наших дітей».
Таким чином, Господь бажав достукатися до серця Івана. Це стало початком нового життя. Нарешті він зустрівся з Ісусом. Сьогодні він чудовий християнин і сім'янин. Ісус прийшов відновити не тільки людину, але й все, що було втрачено через гріхопадіння. Наш світ одного разу буде знову відновлений в едемській красі і буде населений безгрішною расою. Ісус Христос готовий дати вам новий початок уже сьогодні. Помолимось. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми вдячні Тобі за те, що Ти віддав свого Сина Ісуса Христа, який дарує нам, Господи, у своєму прощенні, в пролитій пречистій святій крові новий початок. Допоможи нам скористатися цим і жити відповідно, Господи, у нашому житті до Твоєї святої волі. Благослови наших телеглядачів і допоможи їм у вирішенні всіх тих питань, які стоять перед ними сьогодні. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус Христос прийшов знайти і спасти вас. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Бог буде завжди з вами. До побачення!